Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! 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 Христос воскрес! О, смерте, відкликнися, смерте, де є моя смерть, де ж її перемога? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! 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 Христос воскрес! О, браття, радіймо всі, браття, бо любим взаємно, тому що Він воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! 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 Христос воскрес! Подяка Отцю нехай буде, що веде нас у царство, де любов'ю живеться. Христос воскрес!
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Алілуя! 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 Христос Воскрес! Якщо ж ми з ним помираєм, то й жити з ним будем, співати з ним будем. Алілуя! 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 Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Алілуя!
Горять свічки, зорять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвонять, воістину воскрес!
Весна красна наступила, Великдень благословила, і радіє світ увесь, бо в цей день Христос воскрес!
Христос воскрес! Тож радійте, свято, люди, хай між вами згода буде, бо прийшла любов з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Віншуємо вас, добрі люди, з величним і радісним святом, з Воскресінням Христовим!
Миру вам, злагоди, добра, благополуччя та достатку!
Хай в кошик вам ляжуть баранчики паска, шматочок сальця, запашна є ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону. Хай лине достаток до вашого дому.
Хай Матір Божа вас охороняє, хай Дух Святий здоров'я посилає, Господь дарує ангела з небес.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
У цей величний день Пасхи ми хочемо побажати вам відчути правдивість перемоги, добра над злом, життя над смертю, радості над смутком, а головне перемоги України над російськими окупантами.
Бажаємо нашим воїнам, які самовіддано захищають наш народ від російської агресії та обороняють державний кордон України, Божого благословення та перемоги.
Нехай Христове Воскресіння благословить вас на надію, віру і любов у перемогу і воскресіння України.
Сьогодні ми просимо Всевишнього захистити Україну, дарувати їй справедливий мир та впевненість в перемогу. Хай сонце зійде над Україною.
Дорогі українці, нехай з кожним ударом великоднього дзвону у ваш дім увійдуть Господній мир і всесильне благословення.
Нехай пасхальні піснеспіви гучно лунають у ваших домівках і радісно сповіщають, що Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І воскресає Україна!
Вітаю всіх, хто в цей день тримає оборону в окопах, перебуває в бліндажах, веде розвідку, несе бойове чергування, допомагає армії. Вітаю всіх, хто наближає нашу перемогу. Вітаю весь український народ величним святом Воскресіння Христового. Великдень – це свято великої надії, надії, яка принесе нам мир. Вірю, що разом у єдності ми подолаємо ворога. Бажаю усім нам сили і натхнення у боротьбі за правду і свободу. Воістину Христос Воскрес!
Христа розп'яли, поховавши його, мети ж досягти, людське зло не змогло, бо він воскресіння у тьмі засіяв, Син Божий нетлінним із гробу підняв. Про воскресіння спів звучить аж до небес, так він воскрес, Христос воістину воскрес, про це свідкує, не озориться світ весь. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Розлючений натовп Ісуса розп'яв, і сонце погасло, здригнула земля, та в третій день голос могил пролунав, із гробу воскрес, лиш Спаситель устав. Про воскресіння спів звучить аж до небес, так він воскрес, Христос воістину воскрес, про це свідкує, не озориться світ весь. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христа супротивники завжди були, та знищити радісну вість не змогли. Схід сонця не можна спинити ніяк, так свято Ти буде воскреслий віках. Про воскресіння спів звучить аж до небес, так він воскрес, Христос воістину воскрес. Про це свідкує неозорий всесвіт весь. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Про воскресіння спів звучить аж до небес. Так він воскрес, Христос воістину воскрес. Про це свідкує неозорий всесвіт весь. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.